Ем, за різними оцінками, ви говорите про шосте серпня. Е, інші військові експерти говорять про п'яте серпня. Хтось говорить навіть там, ну це не можна сказати конкретно ставити на день, а там протягом двох тижнів, але почнеться наступ росіян. Е, е, причому самі рашисти говорять про те, що вони, е, очевидно, почнуть наступ з кількох напрямків, і вони говорять про повномасштабний наступ з кількох напрямків. В пабліках говорять, говорять е, росіяни про те, що а ми вам покажемо двадцять четверте нуль друге. Тому у мене до вас запитання. Чи можуть зараз росіяни, з рашисти, з тим, що у них є, та, в, в тому складі, в якому вони зараз перебувають, повторити двадцять четверте нуль друге двадцять друге? Е, ну, коли, що називається, з Донбасу, з Білгорода, з Білорусі, з Чернігівської області попруть звідусіль, але в тому фрагменті, в якому ми бачимо зараз Південь, е, е, Донецьк, е, Харківщина.
Південь, центр і північ.
А може і, а може і Білорусь.
Дивіться, ну, навряд чи Білорусь, тому що там не, немає ударного угруповання, ні, не, ні російського, ні, ні білоруського. Там є ракетні війська і є авіація. Е, от, да, удари ракетних військ і авіації, загроза зберігається постійно. І ми, до речі, спостерігали на минулому тижні саме такі удари. Е, дивіться, на, на мій погляд, немає сили засобів таких, щоб відтворити двадцять четверте лютого. Але вони будуть намагатися створити ілюзію. Ілюзію повномасштабного наступу. Головний удар, скоріш за все, і саме така боєздатна е, угруповання військ, вони зосередили на Криворожському напрямку. Там зібрані десантні, повітряно-десантні частини, е, там зібрана е, частина військ, які прибули з Росії е, через е, з Криму, через Кримський міст, знов ж таки, е, артерія постачання. Вони залишили е, частину сил, там була перевага, допустимо, до один сім, до один до восьми, а вони трошки зменшили, але залишили перевагу на Донецькому напрямку. І сьогодні це сама гарячіша точка – Піски, Авдіївка, Бахмут. От. І е, Харківський напрямок. Там е, у них є сто сорок четверта танкова дивізія, вона в другому ешелоні стоїть е, в якості резерву. Ну і якщо повірити британській розвідці, то о, вони говорять, що російські війська можуть роз... командування російське може розгорнути на сто вісімдесят градусів угруповання військ, які вони, вони створили в районі Ізюму, і піти на Балакле... через Балаклею, піти на Харків і вдарити з двох сторін. Ось дивіться, і то, і того ми, що ми маємо з аналізу: Харківський напрямок, удар з двох сторін від Балаклеї і від кордону. Донецький напрямок, спроба ударів на Пески, Авдіївка, Бахмут. І е, південний напрямок е, або Криворізький, або Сумський, або е, на Кривий Рог, або на Миколаїв. От, е, даже сьогодні там висловлюється, що може даже не на Кривий Ріг, а підуть на Нікополь е, і, е, і далі вздовж Дніпра. От. Тому вони і а сил недостатньо для таких масштабних дій. Тому я думаю, що це буде імітація, знаєте, як розвідка боєм. Задача малої групи людей виявити всі вогневі точки противника і змусити відкрити вогонь зі всіх засобів. А, тим самим а, вони будуть провоковувати нас на масштабний опір, а потім, коли у них будуть закінчуватися сили, вони запропонують нам перемовини. От, ну, це один із варіантів, тому що далі, якщо вони видихнуться і не зупиняться, то ми можемо перейти в контрнаступ.
Так, давайте тепер,
І отут Росія буде вимагати перемир'я.
пане Олеже, давайте тоді по напрямках. От дивіться, сьогодні голова обласної військової адміністрації Синєгубов Харківщини говорить про те, що росіяни розповсюджують, як він сказав, фейки про наступ на Харків і про взяття Харкова. Е, е, от, е, і ви говорите про те, що можуть піти, що називається, з двох е, сторін. А скажіть, у них ціль взяти Харків, чи все ж таки зробити так, щоб нам, наприклад, там на півдні не було чим е, особливо наступати, щоб відтягнути? Чи все ж таки...
Ні, про... Ні, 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 дивіться, про взяти Харків немає мови. Справа у тому, що вони будуть імітувати масований наступ. А вже наскільки вони, цей наступ буде мати успіх, скоріш за все, можливо, можливо, на окремих ділянках фронту вони можуть мати тактичний успіх і десь просунутися або продавити нашу оборону на декілька кілометрів. Але не більше, судячи з того, з того війська, яке вони накопичили на сьогоднішній день, і судячи з того, що ми сьогодні не двадцять четверте лютого, і ми розгорнуті і готові до зустрічі, то я не думаю, що вони розмірковують навіть на оперативний успіх. Вони розмірковують на тактичний успіх. І головне завдання, е, е, от в чому полягає ілюзія? Ілюзія полягає в масштабності декілька напрямків одночасно. Розумієте? І складається враження, що все, вони пішли у наступ, що робити, куди бігти, де захищатися, з якого боку тримати оборону. Ось е, головна мета. Плюс інформаційні вкиди, от такі, як е, сказав голова Харківської О Д А, що завтра візьмуть Харків. Чим вони візьмуть Харків? Дойдіть, що ви, ви ще дойдіть до Харкова. Ви до Харкова не змогли дійти навіть в березні місяці. До кільцевої дороги дійшли, а потім ми їх відкинули звідти. Тому е, саме головне – це імітація.